З 1 січня 2026 року в Україні міняють календар щеплень. Додають обов'язкову вакцинацію від ВПЛ для дівчат 12-13 років, змінюють графік гепатиту Б, КПК, БЦЖ, повністю переходять на інактивовану поліовакцину та ширше вводять комбіновані вакцини, щоб дітям кололи менше уколів за один візит. МОЗ вже уклало договори на 9-валентну вакцину проти ВПЛ і закупило дози під програму для дівчат 12-13 років. Плюс заявляє, що рутинні дитячі щеплення і ревакцинація дорослих від дифтерії та правця входять в програму медгарантій і є безкоштовними у сімейного лікаря. Про це говоримо далі, про нововведення, які чекають нас 1 січня. Федір Лапій, голова Національної технічної групи експертів з питань імунопрофілактики, дитячий інфекціоніст. Вітаємо вас у нашому етері.
Вітаю вас навзаєм, слава Україні!
Героям слава! Пане Федір, що зміниться в календарі щеплення з 1 січня 2026 року? Прошу.
Багато чого зміниться, ви вже це проговорили, але я готовий повторити, бо коли виникають питання, чи були раніше зміни, були, вони були більш точкові, уточнюючі зміни, але завдяки тому, що ми запроваджуємо вакцинацію проти ВПЛ-інфекції, що вже давним-давно назріло, і ми, мабуть, затримуємося років на 15 з впровадження вакцинації проти ВПЛ-інфекції. Був взятий раніше курс на перехід з використання оральної поліомієлітної вакцини на інактивовану поліомієлітну вакцину, і це як фінішний акорд щодо подолання поліомієліту, знищення поліомієліту, і в європейському регіоні Всесвітньої організації охорони здоров'я ще раніше було прийнято рішення, що країни повинні рухатися в цьому напрямку. Ну, якщо ми вже вводимо певні зміни, впровадження вакцинації проти ВПЛ-інфекції, впровадження повністю перехід на інактивовану поліомієлітну вакцину, у нас накопичилося чимало змін, які потрібно гармонізувати, аби мати, як кажуть, порозуміння в календарі з відвідуванням, з важливістю вакцинації, то аби двічі не ставати, були внесені і інші зміни. Зокрема, наприклад, відкориговані, оптимізовані, якщо так можна використовувати термін, вакцинація не лише дітей, але й дорослих з порушенням календаря щеплень. Підходи до вакцинації тих, хто отримав щеплення за календарем інших країн. Бо ви прекрасно знаєте, і ваші глядачі, слухачі знають, що мільйони українців перебувають за кордоном в Польщі, в Німеччині, Франції, отримують щеплення за календарем тих країн, повертаються в Україну. І, звичайно, у спеціалістів, у медичних працівників виникає питання, як бути з ними, враховувати, не враховувати, а як продовжувати вакцинацію в Україні. Я б ще, знаєте, сказав, що одним з таких, мабуть, нововведень цього календаря є те, що забезпечується державою, і держава забезпечує вакцинацію відповідно до віку проти 11 інфекційних захворювань. Але я думаю, що ваші глядачі, слухачі і ви чули про смерті від менінгококової інфекції, які трапляються в Україні, в тих чи інших регіонах. Якщо хвороба викликає смерть, чи вона є актуальною? Очевидно, що так. Чи ми можемо на сьогоднішній день, подібно до Великобританії, чи подібно до Італії, чи подібно до Німеччини, запровадити вакцинацію проти менінгококової інфекції? Ну, принаймні, у нас немає таких фінансових можливостей, я б сказав, навіть і готовності. Практично всі країни навколо нас в регіоні Європа, Всесвітня організація охорони здоров'я запровадили вакцинацію проти пневмококової інфекції дітям. Чи маємо ми фінансові можливості на сьогоднішній день і готовність? Ну, от зараз запроваджуємо ВПЛ вакцинацію, і ми, мабуть, повинні ще підготуватися, на превеликий жаль, повинні це констатувати через лихоліття війни. Але чи це важливі вакцини в житті дитини? Ну, відповідь однозначно так, бо якщо хвороба, яку ми можемо попередити, призводить до госпіталізації, призводить до смерті, призводить до інвалідизації, то, мабуть, це також не менш важлива хвороба, яку ми повинні надати можливість профілактувати. І в цьому календарі щеплень ми розділили вакцинацію за віком. Те, що покривається коштом держави, і те, що коштом держави не покривається. Але це є важливим захистити дитину проти, наприклад, ротавірусної інфекції. Бо всі діти до 5 років обов'язково зустрінуться з ротавірусом. Хтось буде госпіталізований з високою температурою, з блювотою, з судомами, хтось буде хворіти вдома, але тим не менше багато маленьких дітей від цього страждають. І багато країн мають вже хороші результати впровадженої вакцинації проти ротавірусної інфекції. Тож, дійсно, тут багато є нововведень, про які варто говорити. І от зараз багато є запитів, є інформаційних різних повідомлень, матеріалів на сайті, зокрема національному порталі з імунізації, для того, щоб більш глибше ознайомитися з цими змінами.
У нас, пане Федір, буквально 2 хвилини залишилося, але не можу вас не спитати.
Я зрозумів.
Ось це нововведення для дітей, дівчаток 12-13 років від ВПЛ. Розкажіть, будь ласка, чи буде воно безкоштовним? Але, будь ласка, будьте лаконічним, 2 хвилинки.
Так. Дуже буде однодозна схема, як в Британії, як в Канаді, як в Австралії, як в більшості країн світу, які вже мають вакцинацію проти ВПЛ-інфекції. Однодозна схема є ефективною. Це буде дев'ятивалентна вакцина, тобто від 9 серотипів. Це сучасна, найсучасніша вакцина проти ВПЛ-інфекції. Ми вже її маємо в Україні, вона проходить лабораторний контроль. І я сподіваюся, що вже незабаром, ну, грудень місяць сьогодні розпочався, вона після легалізації в Україні, тобто легалізації отримання сертифікатів якості, буде вже розвезена в амбулаторію, або 1 січня, в день народження провідника, розпочати вакцинацію проти ВПЛ-інфекції.
Скажіть, будь ласка, вона буде безкоштовною?
Ну, так, вона буде безкоштовно для дівчат 12-13 років. Трошки пізніше ми будемо вже розширювати можливість вакцинувати хлопчиків, інші вікові групи, але в умовах військово-воєнного лихоліття, ну, я вважаю, це великий успіх, прогрес, те, що ми це зробили. Ми сильна нація.
Що ж, звісно, а тепер ще й вакцинована будемо нація з 1 січня 2026 року. Пане Федір, дуже дякуємо вам за те, що ви знайшли для нас час. Федір Лапій, голова Національної технічної групи експертів з питань імунопрофілактики, дитячий інфекціоніст, з нами на прямому включенні. З ним говорили про графік щеплень для маленьких і не тільки українців. Щиро вам дякуємо і прощаємось.
Дякую.
До побачення.